Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. І так, в прошлий раз моє відео закінчилося тим, що я завів свою бензопилку, трошки прогазував, але її заляпало свічку. Треба лізти в карбюратор, я думаю, підвисла голочка запорна і лопнула пружина цього стартера. Зараз розберемо, подивимося, що воно там єсть, де воно там єсть, з чим його їдять. Пружина запасна в мене є, будемо міняти. Розбираємо, дивимося. Так, розкрутили. Дивимося. Тут все ціле, а кусок пружинки середній в свободному польоті. В общем, якось так. Бовтається. Ну що ж, будемо розбирати, дивитися, міняти. І так, пружинка стоїть в корпусі в пластмасовому, щоб вона не розкручувалась, не розверталася. Придержуємо хорошо її пальцями, тому що вона має свойство розкручуватися. Така вона нехороша пружинка. Дуже хорошо її придержуємо, тому що вона бренькає, літає. Видовбали, а тоді потихеньку пускаємо. От так вона розпускається. Бачите, наружня часть есть, наружня, внутрішня часть, ось однеї кусочок. Це все, що осталось. Переломилась. Я думаю, ви запомнили, як воно було. От так було. Значить, як заправити нову пружину? Ставите всередину, прижимаєте, щоб вона вискочила з того хомутика, і нова пружина на місці. І відпускаєте її, щоб вона прийняла свій первоначальний вигляд. Все. Тепер отак її ставите на місто і встановлюєте сам храповик. Все, нічого страшного. Перед тим, як ставити все на місто, Намазуєте вал, там, де стоїть механізм храповика, солідольчиком, літольчиком. Кладете туди трошки, щоб воно там розмазалось, тоді пружина трошки масличком покапали перед цим. І на пружинку трошки покапали масличком, щоб вона пропиталася. Вона легше тоді працюватиме. Не буде ні скрипіть, ні торохтіть. І тут мажете всередині, щоб воно було не сухе, намазане, воно служитиме довго і нудно. Смисл тут ніяких язичків нема, ніде нічого нема. Все воно самозажимне виходить. Тобто простіше не придумаєш. Китайці зідрали десь, а може й самі придумали. В общем, работають. І ми теж з ними. Так. Як його собрати? Перевернули корпус пружини, поставили туди. Перевертаєте храповий механізм, верніше коліщатко, і ставите прорізю туди на пружинку. Тобто отак тільки. Раз, і воно вже стало на своє місто. Уже як би то працює. Далі, як вам це все діло натягти? Шворку, як я вже й розказував, показував. Тут є у вас прорізь. Прорізь, зараз покажу ближче. От вона прорізь. В цю прорізь вставляєте шнурок. І тоді вмісті з шнурком натягуєте, натягуєте, накручуєте, накручуєте, поки шнурок не стане на своє місце. Пару-тройку кругів. Отак ось воно в тому. Раз крутнули. Другий раз крутнули. Вискочило. Другий раз крутнули. Оп. Все натяглось, все працює. Не забуваємо ставити шайбу, не забуваємо ставити болтик. І так, <clears throat> що зробити з бензопилкою, коли ви її засосали? Тобто у вас вона нормально робила, але ви трошки прозівали і засосали. Тобто викручуєте, вона іскра є, все нормально, але ви її не можете завести, бо засосали. Перевертаєте догори ногами. Причому викрутили свічку, перевертаєте догори ногами. І отак шморгаєте.
Щоб з неї перестало відтіля витекло трошки лишнього бензина. Як зрозуміти, що у вас залипла запорна голка? А отак, коли ви перевертаєте і шморгаєте, газу при цьому не даєте, і болтики закручені на мінімум, а відтіля з карбюратора капає бензин. Значить, голка зависла, запорна голка зависла. Треба розібрати і подивитися чого. Туди щось попало. Так, запорна голка в карбюраторі. Запорна голка знаходиться ось оце. Її надавлює мембранка, і вона попускає оце ось коромисло, зачіпається коромисло. Коромисло, яке прикручене цим болтом на валу, воно ходить і піднімає голку. Я вже бачу, що вона не дуже ходить. <clears throat> Як понять, що вона не держить при зібраному карбюраторі? Надівайте шлангочку на трубку, та, що йде не з імпульсного каналу, а та, що збоку на карбюраторі, та, що йде з бака. І дуєте в неї. Ну, вам на камеру не чуть, а мені чуть-чуть, чуть-чуть не пропускає. А вона должна пропускати тільки тоді, коли нажимаєте. А вона і так пропускає. Значить, розбираємо, відкручуємо цей болтик, дивимося, що там таке. Це ще в карбюраторі є дуже малесенький і дуже коварний болтик. Оце ось той болтик, що держить вал коромисла запорної голки. Отут ви оближете грані. Він завжди затягнутий, треба підбирати дуже плотну отверточку. Дуже хорошо нажимати і відкручувати, тому що він, якщо не відкрутиться, це буде велика проблема. Все одно, що як неробоча клапан форсунка. Просто-напросто можна буде викинути карбюратор. Або десь отак, як оце, зажати його в тіски, і тоді легенько в грань болтика бить, щоб він відкрутився. Ну, це є проблема. Далі під коромислом стоїть пружинка. Дивіться, куди вона вилітатиме, тому що має свойство вискакувати. Тільки ви чуть-чуть попускаєте, вона отут стоїть і тільки прись, малесенька зараза, і ти її ніде не возьмеш, тільки в другому карбюраторі. Якось так. Так, став камеру. Будемо пробувати заводити, що воно заспіває.
Що ти вже витяг оце? Заглохла. Угу. В общем, треба поморочитися з карбюратором. Що воно так робить? І так, трошки покрутив, повертів.
Показую, як заводить. Є три способи. Детский спосіб. Наступили ногою, держите рукою, шморгаєте. Є взрослый спосіб. Взяли між ноги, взяли рукою, шморгаєте. Є спосіб, який професіонали роблять. Однією рукою взяли і шморгаєте. Заводить треба так. Стало в зацеп, в зацеп. Не скубете з самого спочатку, а зачепились, тоді смикаєте, зачепились, тоді смикаєте. Тобто отак. Зачепились, смикаєте. Зачепились, смикаєте. Пилка працює, пилка буде продаватися. Тепер ще поставимо. Купив я новий підшипничок, тому що на тому сайті, де я його заказував, не було. А тепер я купив новий підшипник, поставлю зірочку. Підшипник обов'язково змазуємо літолом солідолом. Виріжу сюди прокладочку, посажу на герметик. Це все діло. І будемо собирати. І в добрий путь на сепаратор. Намазуємо хорошо. Із надвору, літольчиком, із серединки. Намазуємо трошки вал. Вместе з різьбою можна мазати все. Хорошо, так нормально. Напіцкалить. Не забуваємо ставити приводну шайбу чи гайку маслонасоса.
Отак, поставили, трошки прокрутили, і вона сідає на місто. Ставимо підшипничок. Підшипничок. Так, де у нас тряпочка ділася? Протираємо от какульок корзину зчеплення з надвору, зсередини. Також намазуємо її трошки літольчиком зсередини. І по контуру, там, де буде зв'язочка ходить. Отак. Надіваємо 325 шаг 7 зубів. Ставимо її на місце. Опа, на підшипничок. Трошки покрутили, прокрутили. Далі не забуваємо ставити оцю шайбочку, та, що ставиться між тарілкою зчеплення і самим зчепленням. Поставили. Вона не дає підшипнику виходить сюди на двір до самого зчеплення. Отак. Беремо зчеплення, трошки його промиваємо очистителем карбюратора, протираємо його тряпочкою. Не боїмося руки вмазати. Так, там у нас різьба намазана. Не забуваємо, що тут ліва різьба, откручувати вправо, накручувати вліво. Щоб откручувати, тут оф, откручувати. Закручувати, значить, в противоположну сторону. Закручуємо від руки. Від руки. Отак. Закрутили. Трошки піджали. Рівномірно, все нормально. А тепер я покажу, як його затягти. Є один хитроумний спосіб. І так, щоб закрутити зчеплення, поставити на місто, треба завести, газнуть і поставити на ручник. Так зробити пару-тройку раз, і у вас зчеплення закручується, стає на своє місто. Все. І так, що ми маємо? А маємо ми отаке.
Попрацюємо, попробуємо, як вони себе почувають після капремонтів. І будуть вони продаватися.